Мене звати Роланд.
Роланд, Ксенія, дуже приємно.
А, а ми можемо вас підзняти?
И здесь обскакали, ты посмотри очень.
А, походу, е, я виграв у тих двох чуваків.
У вас таке гарне. У тебе... Я на ти чи на ви? Я так і не розумію.
Можна на ти.
Е, де- Дуже красиве ім'я Роланд.
Дякую, дякую.
Дуже. А, а, а як це так вийшло?
А, окей. М, Бо сьогодні моя творча зустріч.
У нас вже, в нас вже інтерв'ю, да, пішло.
Е, та батьки, мама каже, що це її ідея. А батя, що це його, а бабуся це її.
Так.
І фіг пойми, хто правий.
А, ну, понятно.
Я писав вам е, в е, Дірект робочий. Коротше, я дуже хочу зняти з вами зустріч. Е, Я знімаю зустрічі з акторами українськими і говорю з ними про кіно.
Так. Так.
Е, Я розумію, що це нагло, бо я врасплох так застав. Але що ви думаєте, щоб прийти до мене в гості? Якщо...
Ну, дивіться, давайте я правду розкажу. Ви написали не мені в Інстаграм, там, в Дірект, а спочатку написали Віталію Ажнову.
Да, бо я по стрім.